Я от іду по вулиці і відчуваю такий величезний смуток через те, що все якось не так, як я очікував знову. Хоча я ці очікування вже прибрав, але вони знову лізуть. До чого це призводить? До того, що просто не хочеться робити. Просто хочеться це закинути. Для чого? Щоб знову опинитися в знайомій ситуації, коли ти десь недостатній для того, що ти робиш. Щоб відчути ось цю емоцію, ну, типу, я знову не зміг. Я ж знав, що я не зможу. І я знову не зміг. І є така теза – досвід, який має з тобою статись. І щоразу, коли ти щось починаєш, свідомо ти можеш думати що завгодно, але підсвідомо ти прагнеш до того, щоб з тобою стався досвід, який ти прагнеш, щоб з тобою він стався, навіть якщо він супердеструктивний для тебе. Чому так? Тому що тобі це знайомо. Колись вже таке сталося, ти відчув цю емоцію, вона тебе могла з'їсти або зробити тобі неприємно, і вона тобі потім починає псувати життя, і як вірус захоплює все твоє тіло або мозок. Раціонально ти розумієш, що це зайве, це тобі нафіг не потрібно, але підсвідомо ти все робиш для того, щоб знову це відчути, тому що це знайомий тобі стан. Це така фігня, люди, я вам кажу.